Привіт усім! Ви мрієте жити під португальським сонцем серед неймовірних краєвидів та привітних людей. Канал U-Migrant розповість вам про всі шляхи до отримання громадянства цієї чудової країни. Португалія славиться своєю гостинністю та прихильністю до тих, хто переїжджає, що робить її привабливим місцем для життя. Чи то сонячні пляжі Алгарве, жваві вулички Лісабона, чи то старовинні міста Порту, Португалія має що запропонувати кожному. Давайте разом розглянемо всі варіанти, щоб ви могли обрати той, який вам найбільше підходить.
Перший і найпоширеніший спосіб отримати громадянство Португалії – це натуралізація. Вам потрібно легально проживати в Португалії протягом 5 років. Це означає, що у вас має бути дозвіл на проживання, наприклад, робоча віза або віза для навчання. Важливо мати постійне житло, орендовану квартиру чи власний будинок. Достатньо базового рівня португальської мови, рівень А2. І, звичайно, бути законгромадянином. Ви подаєте заяву та документи до міграційної служби. Після подачі документів потрібно скласти іспит на знання мови. Тепер залишилося лише чекати на рішення, що триває від 6 до 12 місяців. Отримання громадянства Португалії – це чудова можливість стати частиною європейської спільноти.
Любов – це прекрасне почуття, яке може привести вас до найнесподіваніших куточків світу і навіть допомогти отримати громадянство іншої країни. Якщо вам пощастило зустріти своє кохання в Португалії, то шлюб з громадянином цієї країни може стати вашим щасливим квитком до португальського паспорта. Звичайно, для початку вам потрібно бути в законному шлюбі з громадянином Португалії. Ваш шлюб має бути офіційно зареєстрований, і ви маєте мати всі документи, що це підтверджують. Важливо, щоб ваш шлюб не був фіктивним, а будувався на справжніх почуттях. Вам потрібно буде надати докази спільного проживання, спільні фотографії, договори оренди житла, спільні банківські рахунки, все, що може підтвердити, що ви дійсно живете разом як чоловік і дружина. І, звичайно, вам потрібно буде трохи вивчити португальську мову. Не хвилюйтесь, вимоги до рівня володіння мовою не такі високі, як при натуралізації. Достатньо буде базового рівня, щоб спілкуватися з родиною вашої другої половинки та розуміти повсякденні розмови. Процес отримання громадянства через шлюб досить простий. Ви подаєте заяву, надаючи всі документи, що підтверджують ваш шлюб та спільне проживання. Після подачі документів вам залишається лише чекати на рішення. Зазвичай це триває від 6 до 12 місяців. Отримання громадянства Португалії через шлюб – це чудовий спосіб стати частиною цієї прекрасної країни, будувати спільне майбутнє з коханою людиною та насолоджуватися всіма перевагами життя в ЄС.
Якщо ви підприємець або інвестор, Португалія радо відкриє вам свої двері. Інвестиції в економіку – це вигідне вкладення та можливість отримати громадянство ЄС. Вам потрібно інвестувати щонайменше 500 тисяч євро в нерухомість, бізнес або інноваційні проекти. Португалія пропонує широкий вибір нерухомості – від віл до квартир в історичних центрах. Створення бізнесу в Португалії – чудова ідея. Уряд підтримує іноземних інвесторів. Після інвестицій подайте заявку на золоту візу, яка дає право проживати в Португалії та пересуватися шенгенською зоною. Через 5 років ви зможете подати заявку на постійне проживання, а ще через рік – на громадянство. Інвестиції в Португалію – це шанс відкрити нові горизонти, розширити бізнес та насолоджуватися високою якістю життя.
Португальське коріння – отримання громадянства за правом крові. Можливо, ви не знаєте, але у вас є португальське коріння. Або, можливо, ваші діти народилися в Португалії. У такому разі отримання португальського громадянства може бути набагато простішим, ніж ви думаєте. Діти, народжені в Португалії від іноземних батьків, які легально проживають в країні протягом одного року, автоматично отримують право на португальське громадянство. Це означає, що ваші діти, народжені на португальській землі, стають повноправними громадянами цієї країни з моменту народження. Якщо ж ви самі маєте португальських предків до другого покоління, то ви також маєте право на отримання громадянства. Це стосується тих, чиї батьки, бабусі або дідусі були громадянами Португалії. Процес отримання громадянства за правом крові досить простий. Вам потрібно буде зібрати документи, що підтверджують ваше походження або народження ваших дітей в Португалії. Це можуть бути свідоцтва про народження, свідоцтва про шлюб, документи, що підтверджують родинні зв'язки. Після подачі документів до португальської міграційної служби ваші документи будуть ретельно перевірені, і у разі позитивного рішення ви або ваші діти отримаєте португальське громадянство. Отримання громадянства за правом крові – це чудовий спосіб відновити зв'язок зі своїми предками, стати частиною португальської культури та історії, а також отримати всі переваги життя в Європейському Союзі.
Навчання в Португалії – ваш крок до європейського майбутнього. Мрієте про навчання за кордоном? Португалія – це не тільки сонячні пляжі та смачна кухня, але й високоякісна освіта, яка може стати вашим пропуском до європейського майбутнього. Уявіть, ви навчаєтесь в одному з престижних португальських університетів, занурюєтесь в атмосферу студентського життя, знайомитесь з новими людьми з різних куточків світу.
Але найголовніше, після закінчення навчання ви маєте можливість залишитися в Португалії та побудувати тут свою кар'єру. Для цього вам потрібно буде закінчити повний курс навчання в португальському університеті та отримати диплом бакалавра, магістра або доктора наук. Важливо, щоб ви легально проживали в Португалії протягом усього періоду навчання. Для цього вам знадобиться студентська віза, яку можна отримати, надавши документи про зарахування до університету та фінансові гарантії. Після успішного завершення навчання ви маєте право подати заявку на отримання посвідки на проживання. З посвідкою на проживання ви зможете легально працювати в Португалії та вільно пересуватися країнами Шенгенської зони. Після 5 років легального проживання в Португалії ви отримаєте право на постійне проживання, а ще через рік зможете подати заявку на громадянство. Навчання в Португалії – це не тільки інвестиція в вашу освіту, але й можливість відкрити для себе нові горизонти, отримати безцінний досвід життя за кордоном та побудувати успішне майбутнє в Європейському Союзі.
Гуманітарні причини. Португалія відкрита для тих, хто потребує захисту. Португалія – це країна з великим серцем, яка завжди готова надати допомогу тим, хто її потребує. Якщо ви зіткнулися з труднощами у своїй країні та змушені були її покинути, Португалія може стати для вас безпечним і гостинним домом. Якщо ви отримали статус біженця або інший гуманітарний статус, ви маєте право легально проживати в Португалії та користуватися захистом і підтримкою з боку держави. Для отримання статусу біженця вам потрібно буде надати докази того, що вам загрожує переслідування у вашій країні за ознакою раси, релігії, національності, політичних переконань або належності до певної соціальної групи. Якщо вашу заявку буде задоволено, ви отримаєте дозвіл на проживання в Португалії та доступ до соціальних послуг, таких як медичне обслуговування, освіта та допомога в працевлаштуванні. Після 5 років легального проживання в Португалії ви зможете подати заявку на отримання громадянства. Це означає, що ви станете повноправним членом португальського суспільства, матимете право голосувати на виборах та користуватися всіма перевагами життя в Європейському Союзі. Отримання громадянства Португалії з гуманітарних причин – це шанс розпочати нове життя в безпеці та добробуті, побудувати майбутнє для себе та своїх дітей, а також стати частиною гостинної та толерантної країни.
Отже, як бачите, існує багато шляхів до отримання громадянства Португалії, чи то навчання, інвестиції, возз'єднання сім'ї, чи то просто любов до цієї країни, у вас є всі шанси стати частиною португальської родини.
Португалія відома своєю прихильністю до тих, хто переїжджає, що робить її привабливим місцем для життя. Не зупиняйтеся на досягнутому, досліджуйте можливості і, хто знає, можливо, вже зовсім скоро ви будете насолоджуватися смаком паштейш де ната та ароматом портвейну під лагідним португальським сонцем. Якщо вам сподобалася ця інформація, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові корисні пости про життя, роботу та імміграцію до Португалії. Дякуємо за увагу!